Іноді буває таке, що хочеться з'їбати куди подалі, взяти з собою відро, рибальський стрижень та забути про все в компанії тихої річки. Але, на жаль, деяким речам не суджено статись. Ну й хуй з ним, з тими мріями про рибалку, подумала б звичайна людина. Саме тому думки про рибалку не виходили з моєї голови роками. Кожного дня я виходив на вулицю в пошуках річки, але, на жаль, наближатись до водойм Вінницької області було надто ризикованим. В спробах хоча б емулювати свою найбільшу мрію, я подався у віртуальний простір, листаючи магазин Стіма, сторінка за сторінкою, мене почала покидати надія. Порнографічний шлак та інді-ігри від Василя Кривого Зуба — все, що населяло дану платформу в наші дні. Але одного дня краєм ока я примітив дещо цікаве. Спочатку я навіть не повірив, мені здалось, що це була викликана горами стимулянтів галюцинація, проте ні, це справді була нова гра про рибалку. Я в ту ж мить розчехлив свої гривні та приготувався до найкращих годин свого життя. Втім, реальність, а якщо точніше, віртуальність, була не такою і ідеальною. Так, можливо, в цій грі я не я, а якийсь кіт, проте кому яке діло? Навіть будучи угарним котом, моя мрія не втратить своєї важливості. Я годинами сидів біля віртуальних озер, річок та морів, закидуючи вудку в надії відчути той самий славетний дух риболовлі. Та все ж щось було не так. Хоч як би я не старався, ті самі почуття від звичайної рибалки ніяк не вдавалось викликати. Жоден хороший улов не міг повернути тих самих почуттів, що викликала навіть найменша рибина на справжній рибалці. Це змусило мене задуматись. Можливо, щось не так з моїм підходом. Можливо, рибалка — це не просто акт полювання на невловимих риб. Я почав думати, що ж асоціюється з рибалкою, крім самої риби. Я спілкувався з багатьма експертами в сфері та дійшов до одного простого висновку: рибалка без пива, як велосипед без сидіння. На щастя, моїй дилемі знайшлось рішення у вигляді пікселізованого пивандрія. Так, пивко непогано допомагало розрядити обстановку звичайної риболовлі. Та навіть з такими підмасленнями ситуація була не найкращою. Не вистачало чогось іще. І я не говорю про азартні ігри, їх мені не вистачало з головою. Я говорю про щось більш езотеричне, неочевидне, те, про що звичайна людина навіть не подумала б, коли мова заходить про рибалку. Надійна братва, яка може і відро притримати, і на гак наживки начепити, якщо ситуація потребуватиме. Тому я змусив розчехлити вічнозелені гривні свого компадре, аби дух сумісної рибалки загорівся в наших серцях. Ну, на ділі ніхуя поетичного з цього не вийшло.
Блять, вилка упала. Подожди. Блять, ебать, King Salmon. Це King Salmon, ти бачиш? Роялті. Це пиздец, блядь, дві звізди нахуй. 100, блядь, цих мій тапалок треба. Ебать, я зайшов нахуй, на кого я похож? Іду я сейчас куплю собі апгрейд нахуй, щоб по 10 було. А вообще, як ти мій цвет кожи? Large drum.
Великий отбойний.
Ми рибачили і рибачили, все йшло чудово, а прояви духу справжньої рибалки почали виднітися все більше і більше. Саме тоді сталося те, чого не міг передбачити ані Нострадамус, ані Денис Соратник. На наш сервер почали заходити інші рибаки, ніби їм там, блять, риб'ячим жиром намазано. Ну але проти ми не були. Навпаки, чим більше різнородних рибаків знаходилось на нашому сервері, тим більше атмосфера походила на справжні рибальські засідання десь під річкою Свиня Львівської області. Та тим більше наші комп'ютери хотіли вкоротити собі віку. Ну але жодні 15 кадрів в секунду не змусили б нас покинути наші мрії. Всім справді було байдуже. Проходив час, риба клювала. А ми, рибаки, повільно змінювались, як і морально, так і візуально, за той короткий проміжок часу, який ми провели разом. Багато доброго улову було того дня. Та що важливіше, ми зрозуміли те, що нам намагались донести предки-рибаки. Справжній рибальський дух не має нічого спільного ані з рибою, ані з водою. Він криється всередині нас всіх та показує себе в найяскравіші моменти життя. Багато хто називає це щастям, я називаю це рибалкою.